І так, усім привіт, привіт, привіт. Сьогодні я вам запишу малесеньке відео, в якому ми з вами подивимося, як розв'язувати задачки, котрі ми мали розв'язувати в понеділок, але, пробачте, тоді в нас від... відімкнуло світло, тому я не зміг вам записати це відео, тому записую його сьогодні. Так, будемо старатися, будемо пробувати. Це задачки з геометрії, тож давайте подивимося і занотуємо головні моменти. Так, давайте дивимося. Знайдіть внутрішні кути при паралельних прямих і січні, якщо внутрішні односторонні кути співвідносяться так-то, так-то, так-то. Спробуємо розв'язати це завдання. Добре? Так, зараз тільки в мене, я подивлюся, бо в мене нормально. О! Все, олівець нормально показує. Працюємо! Давайте спробуємо розібрати, я не знаю, яке. Давайте спробуємо друге, воно, мабуть, одне із таких найстрашніших. Знайдіть кути при паралельних прямих і січні, якщо внутрішні односторонні кути відносяться як одинадцять до одного. Отож, давайте спробуємо подивитися, спробуємо розв'язати це завдання. Для цього нам потрібно побудувати паралельні прямі і січну. Давайте це зробимо. Дві паралельні прямі побудували. Раз пряма, два пряма. Це у нас буде пряма А, це у нас буде пряма Б. Січна буде пряма С. Давайте, аби позначити це, напишемо таке слово, як дано, і запишемо ці умови. Прямі А і Б паралельні між собою. Пряма А перетинає пряму С, пряма Б перетинає пряму С. Все. Коротку умову ми з вами записали. А тепер, розв'язуючи другий пункт, нам ще сказано, що внутрішні односторонні кути відносяться як одинадцять до одного. одинадцять до одного. Так? Давайте дивитися. Ось коли ми маємо з вами таке співвідношення, це завжди означає, що, наприклад, перший кут у одинадцять разів більший за другий кут. Коли є співвідношення, завжди зручно зробити наступний прийом – використати х. Тому скажемо, нехай другий кут, назвемо його так, кут два, це у нас х, тоді кут один у одинадцять разів більше. Трактуємо ось це співвідношення. Да? Тобто одинадцять ікс.
Якщо ми зараз поділимо градусні міри кута один на кута один, е, кута один на кут два, будемо мати одинадцять х поділити на х, тобто одинадцять до одного. Все правильно? Все добре, все гаразд. Тепер дивіться. Те, що має більшу частину, а саме це в нас одинадцять х, воно це і буде більший кут. Запишемо це словом більший. Те, що позначено меншим коефіцієнтом, тобто просто х, це буде відповідно менший. А тепер давайте поговоримо про основні властивості, що ми можемо з вами сказати про ті кути, котрі стосуються саме цього завдання. У нас тут фігурують внутрішні односторонні. Значить, коли ми кажемо про внутрішні, це ті, що знаходяться між паралельними прямими, так? І коли кажемо односторонні, це означає, що вони лежать по одну сторону від січної. Тобто, наприклад, ось цей кутик і ось цей кутик. Властивість внутрішніх односторонніх кутів така. В сумі вони дають сто вісімдесят градусів. Давайте подивимося і спробуємо співв'язати, що із цих кутів яким є для нас. В внутрішніх парах внутрішніх односторонніх кутів ми завжди маємо гострий кутик і тупий кутик. Питання до вас. Як ви вважаєте, який з цих кутів буде більшим? Тупий кут. Тупий кут буде більшим за гострим завжди, тому що тупий кут більший, ніж дев'яносто, а гострий менший, ніж дев'яносто. Тобто дев'яносто більший, ніж гострий кут. Ось. Тому завжди тупий буде більший за гострий кут. Так. Сподіваюсь, це було зрозуміло. Якщо цей момент було незрозуміло, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому дивіться, менший кут ми позначаємо гострий, більший кут ми позначаємо тупий кут. Тобто за умовою завдання, як ми зараз його записали, кут один – це у нас тупий кутик, кут два – це у нас гострий кут. Все. Ми з вами знаємо, що згідно властивості внутрішніх односторонніх кутів, сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює ста вісімдесяти. Тобто кут один плюс кут два дорівнює сто вісімдесят.
Але ж дивіться, кут один ми з вами позначили як одинадцять ікс, кут два позначили як просто х. Тобто, дивіться, ми з вами маємо одинадцять ікс плюс х дорівнює сто вісімдесят градусів. Спробуємо знайти, чому дорівнює ось цей от х, коефіцієнт пропорційності. Маємо дванадцять ікс дорівнює сто вісімдесят. Правильно, бо одинадцять ікс плюс х – це сто вісім, це дванадцять ікс. Складаючи таке рівняння, отримуємо, що х повинно бути сто вісімдесят поділити на дванадцять. Якщо ми поділимо, так, сто вісімдесят на дванадцять, можна навіть спробувати в стовпчик, давайте поділимо в стовпчик сто вісімдесят на дванадцять. Візьмемо один, запишемо до результату, один помножити на дванадцять – це дванадцять. Пум-пум-пум. вісім мінус два – це буде шість. шістдесят поділити на дванадцять буде п'ять. Це означатиме, що х у нас дорівнює п'ятнадцяти градусам. Так? Це за умовою завдання ми з вами знайшли саме ось цей другий кутик, який позначали за х. Правильно? Це у нас буде п'ятнадцять градусів. Але коли ми говоримо про розв'язки задачі, ми кажемо не про те, щоб знайти один кут. А зверніть увагу, в умові завдання фігурує «знайдіть кути». Тобто треба знайти їх декілька. Тобто треба знайти і кут один, і кут два. Якщо кут два, ми сказали, це х, тобто п'ятнадцять градусів, то щоб знайти кут один, можна зробити дві дії. Да? Можна це зробити двома способами. Перше, ми з вами знаємо, що це як одинадцять помножити на х, тому можна просто сказати, що кут один дорівнюватиме. Давайте напишемо так. Перший спосіб. Перший спосіб – це те, що, знаючи, що х дорівнює п'ятнадцяти градусам, а кут один у одинадцять разів більший, ми кажемо, що це одинадцять помножити на п'ятнадцять. Множити на одинадцять дуже зручно. Ось це число, яке ми хочемо помножити на одинадцять, ми пишемо спочатку одиничку, потім п'ятірочку в кінці, а між ними пишемо їхню суму. один плюс п'ять буде шість. Тому маємо відповідь сто шістдесят п'ять градусів. Другий спосіб, як можна зробити, це зробити таким способом. Знаючи, що сума двох внутрішніх односторонніх кутів дорівнює ста вісімдесяти градусам, ми можемо з вами записати наступне, що кут один – це те ж саме, що сто вісімдесят відняти той кут, який ми вже знаємо, тобто відняти п'ятнадцять градусів. сто вісімдесят відняти п'ятнадцять – це теж сто шістдесят п'ять. Тому тут неважливо, яким способом ми прийдемо, ми прийшли до відповідей п'ятнадцять і сто шістдесят п'ять. Все. Так, якщо вам було зрозуміло це завдання, напишіть це в коментарях. Так? А ми тоді переходимо до другого завдання. Схоже завдання, проте таке є цікавим, тому що тут ми маємо справу з відсотками. Теж знайдіть кути при паралельних прямих і січні, якщо один із внутрішніх кутів становить від іншого двадцять, шістдесят, вісімдесят, двадцять п'ять відсотків. Да? Давайте спробуємо зробити, мабуть, третій пункт. Да? Бо вісімдесят не таке, доволі непросте число. Модель задачі точнісінько така сама, як була і в попередньому завданні. Дві паралельні прямі. Раз пряма, два пряма і січна. Так, можемо побудувати її, наприклад, ось так. І тепер дивіться. Знайдіть кути при паралельних прямих і січній, якщо один із внутрішніх кутів становить вісімдесят відсотків від іншого. Тут доволі буде складно, тому що тут нам потрібно погратися з відсотками. Сподіваюся, ви пам'ятаєте трошечки про відсотки. І так, давайте тоді поговоримо. Нехай х – це сто відсотків. Тобто якийсь із двох кутів. Х – це сто відсотків, і назвемо це, це буде кут номер один. Так? Тоді, коли ми кажемо про другий кут, він становить вісімдесят відсотків від першого. Так? вісімдесят відсотків від першого – це кутик номер два. Тепер наше з вами питання – дослідити і зрозуміти, чому дорівнює другий кут, знаючи, ну, в лапках, знаючи про перший. Давайте покажемо це на малюнку. Ось ми маємо дві паралельні прямі А і Б, котрі перетинає січна С. У нас з вами утворюються два внутрішніх односторонніх кути. Це гострий і тупий кут. І тепер дивіться. Оскільки цей становить сто відсотків, а цей становить вісімдесят відсотків, ми що з вами можемо сказати? Що перший кутик на двадцять відсотків більший, ніж другий кут. З чого ми це робимо висновок? Що кут один є більшим, Кут два є меншим. Але що ми з вами казали в попередній задачі? В задачах, коли є тільки гострий або тупий кут, більший кут – це те ж саме, що тупий кут. Тобто зараз за умовою завдання кут один ми маємо позначити саме тупий кут. А меншенький, тобто гострий кут серед них, ми маємо позначити кут два. Все. Ну, а тепер складаємо пропорції і працюємо над цими пропорціями. Нам потрібно вийти на ось цей знак питання. Як складати пропорцію? Якщо х – це сто відсотків, знак питання – це вісімдесят відсотків. Тоді складаємо пропорцію наступним чином. Ділимо ось це на ось це і отримуємо ділення відповідно ста на вісімдесят. Нулик, нулик скоротилося, залишилося десять восьмих. Далі в хід вступає правило множення хрестиком. А саме, ми множимо чисельник першого на знаменник другого, знаменник першого на чисельник другого. Тобто десять знаків питань – це те ж саме, що х помножити на вісім. Щоб знайти конкретно ось цей знак питання, нам заважає множення на десятку. Тому ми робимо ділення на десять правої і лівої частини. І тоді невідоме ми виразимо як х помножити на вісім помножити і поділити все на десять. вісім десятих – це те ж саме, що нуль цілих вісім десятих, отак, в дробовому форматі. Ось і ми з вами маємо постановку задач. Якщо один кутик х, то другий кутик нуль цілих вісім десятих х. І тепер я хочу вам розповісти, як можна виконати спокійно перший, другий, ну, третій зараз виконуємо, четвертий пункт. Якщо ми кажемо про перший пункт, то кут номер один у нас сто відсотків так само. Поставимо, що кут один – це сто відсотків. То тоді, е, якщо ми його описуємо як х, так, то тоді другий кутик буде нуль цілих дві десятих від х. Так? Давайте це зазначимо. Якщо кут один – це у нас х, то тоді кут два – це нуль цілих дві десятих х.
Зверніть увагу, тобто, коли ми маємо вісімдесят, ми маємо вісім десятих. Ну, або вісімдесят сотих, можна назвати це так. Маємо двадцять відсотків, відповідно маємо, що е, другий кутик у нас буде нуль цілих дві десятих ікс або двадцять сотих ікс. Можна і так, і так казати. Якщо ми кажемо про цю задачу, пункту номер два, якщо кут один дорівнює х, то тоді кут два дорівнює нуль цілих шість десятих ікс. А в четвертому випадку, якщо кут один дорівнює х, то тоді кут два дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих ікс. Все. Так, аналогічно, якщо б в нас, наприклад, було сімдесят три відсотки від першого, то тоді б кут номер один в нас був би х, кут номер два був би нуль цілих сімдесят три сотих ікс. Якщо би було п'ятдесят вісім відсотків, то тоді б, відповідно, кут один був би х, кут два був би, під, кут два дорівнював би нуль цілих п'ятдесят вісім сотих ікс. І так далі. Зрозуміло? Тоді теж, що би я подивився, хто із нас слухав лекцію, хто із нас не слухав лекцію, питання до тих, хто додивилися до цієї частинки. Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, якщо би один становив би, скажімо, шістдесят чотири відсотки. Так? Тоді кут один у нас виражався би як х, а ось цей кут два, як би він виражався? Чекаю ваших коментарів під цим відео. Так, а ми з вами продовжимо розв'язувати це завдання. Да? І тоді ми з вами зупинилися на чому? Зупинилися на тому, що у нас е, зараз, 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 зараз ми поставили задачу, тобто ми проговорили, що таке кут один і що таке кут два, і визначили, що якщо кут один ми позначимо за х, то кут два можна позначати як нуль цілих вісім десятих ікс. А далі все так, як ми з вами звикли. Знаючи, що внутрішні односторонні кути володіють такою властивістю, що в сумі дають сто вісімдесят, ми складаємо таке рівняння. Х додати нуль цілих вісім десятих ікс дорівнює сто вісімдесят. Значить, дивимося. один ікс плюс нуль цілих вісім десятих ікс – це одна ціла вісім десятих ікс. А отже, тоді х буде визначатися як сто вісімдесят поділити на один кома вісім.
Щоб не мучитися з дробом, помножимо чисельник і знаменник на десять. Тобто тут один нулик прибавиться, а тут кома прибереться. І залишиться тисяча вісімсот поділити на вісімнадцять. тисяча вісімсот поділити на вісімнадцять буде просто сто. Тобто, дивіться, ось цей тупий кутик у нас це сто градусів. Тоді ось цей кутик можна визначити як нуль цілих вісім десятих помножити на сто, тобто вісімдесят. Або можна визначити як сто вісімдесят мінус сто. Теж отримаємо вісімдесят. Так, якщо ця задача була зрозуміла, напишіть теж, що ви все зрозуміли, що у вас все було хорошо, все було добре. І тоді перейдемо, розв'яжемо останню задачку на сьогодні, а саме, а, який з внутрішніх односторонніх кутів при двох паралельних прямих і січній альфа чи бета є гострим за такої-то чи такої-то. Знову ж таки, бачите, сьогодні ми працюємо тільки з внутрішніми односторонніми, проте нічого страшного, це доволі добре, тому що з ними буде багато плутанини, оскільки це єдині кути, при які, які в сумі дають сто вісімдесят. Всі інші там рівні, тому то не є проблема. Так. Давайте тут розглянемо яке. Ну, давайте четверте, мабуть. Да? Значить, дивіться, що ми з вами маємо? Ось це ділення бета на альфа більше одиниці. Тут потрібно проговорити декілька нюансів. Тут нам потрібно подивитися, за яких умов дріб буде більше нуля, за яких умов дріб буде менше нуля. І таким чином нам потрібно зрозуміти, де яке число знаходиться. Для прикладу дослідимо два таких підприклади, назвемо це так. десять п'ятих та п'ять десятих. І подивимося, що це в нас виходить за результат. І так, уявімо, в нас є десять тортиків, яких треба розділити між п'ятьма людьми. Скільки кожному дістанеться? Кожному дістанеться по два тортики. Що буде, якщо задачу поміняти місцями? У нас є всього лише п'ять тортиків, які треба розділити між десятьма людьми. Кожному дістанеться по половинці, тобто нуль цілих п'ять десятих. Дивимося, де ми отримали більше нуля, де ми отримали менше нуля. Ми кажемо, ага, п'ять десятих – це половинка тортика, вона менша одиниці. Перепрошую, ми порівнюємо тут з одиницею, не з нулем, я трошки помилився. А тут десять п'ятих ми отримали два. На кожного припаде більше, ніж один тортик.
Тому дивимося і запам'ятовуємо. Дроби будуть більше одиниці, якщо більше число ділити на менше. Дивимося, десять поділити на п'ять. десять більше, п'ять менше. Тому запам'ятаємо, більше поділити на менше – це більше одиниці. Якщо ж бо ми зробимо навпаки, менше число поділимо на більше, то тоді буде все на, з точністю навпаки. Менше поділити на більше буде менше одиниці. Так, тут усе було зрозуміло? Сподіваюся, everything було fine. Тоді дивимося, що просять у нас задачі, який знак стоїть у нашій задачі. Дріб повинен бути більше нуля. Більше нуля – це у нас оця штука. Коли чисельник більший за знаменник. Тобто в нашому випадку бета більший за альфа. Ну і назвемо це так. Бета більший, альфа менше. Що це означатиме для нас? Це означатиме наступне. Пам'ятаємо, внутрішні односторонні у нас можуть бути або гострий, і, або тупий. Все. Той, що є більшим, він автоматично стає тупим. Той, що менший, він автоматично стає гострим. Так? Значить, побудовано, побудовано це буде на нашій картинці так. Ось тут альфа гостренький кутик, бета тупий кутик. В, в умові завдання зверніть увагу, що питають. Який з внутрішніх односторонніх кутів при двох паралельних прямих, ось ці наші прямі А і Б, вони паралельні, це є січною. Нас питають, який з цих кутів є гострим. А гострим у нас з вами є тільки кут альфа. Тому якщо ми запишемо відповідь, то відповідь буде такою. Кут альфа. Все. Це були всі задачі на сьогодні. Я вам, безперечно, дякую за перегляд. Всі, хто продивилися це, поставте, будь ласка, мені в особисті повідомлення плюсики. Я таким чином дізнаюся, хто із вас дивився відео, а хто не дивився відео. Хорошо?
Все. Тоді сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Якщо будуть якісь ще питання, ми з вами обговоримо це вже безпосередньо на уроках. Добре? Або можете задати в особисті питання і сказати, що там-то, там-то було щось незрозуміло, можете пояснити більш детальніше. Ось, тому якщо будуть якісь питання, ви обов'язково до, до мене звертайтеся. Зрозуміло? Дуже на це сподіваюся. Добренько. Тоді я бажаю вам всім успіхів, всім гарного дня і бувайте. До побачення.